А чи знав ти? У травні тисяча шістсот вісімнадцятого року в Празі відбулася подія, яка стала початком тридцятирічної війни між католицькими і протестантськими державами Європи. Цей інцидент отримав назву ПразькаДефенестрація від латинського слова «defenestrare» – «викинути з вікна». Напруження між імперською владою Габсбургів і чеськими протестантами зростало вже багато років. двадцять третього травня тисяча шістсот вісімнадцятого року група дворян-протестантів увірвалася до Празького зимового замку, в якому сиділи двоє імперських намісників – брат герцога Валенштейна Фридріх фон Штайнберг та Ігнац фон Дітльгофен, і їхній секретар. Без жодного судового вироку або попередження обурена юрба викинула трьох посадовців із вікон другого поверху, що було приблизно на висоті п'ятнадцяти метрів. Неймовірно, але всі троє вижили. За легендою, їх врятувало купчасте добірне сміття й Божа опіка. Католики вказували на диво, протестанти твердили, що падіння було не таким вже й трагічним через товщу бруду під вікнами. ПразькаДефенестрація стала безпосереднім приводом до відкритого повстання чехів проти Габсбургів. Слідувальні тридцяти років перетворили Центральну Європу на театр воєнних дій, де загинули мільйони людей і де розбилися кордони багатьох королівств. І тепер питання.